Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому директору одного з департаментів Міністерства оборони України та двом керівникам державного підприємства, які поставили у бойові підрозділи браковані великокаліберні кулемети. За сприяння Міністерства оборони України слідчі ДБР встановили, що посадовці мали у 2022 році поставити на фронт 400 сертифікованих великокаліберних кулеметів. Натомість вони провернули оборудку, за якою замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що непридатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів. Під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів. Через це державний бюджет зазнав збитків на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку. Колишній посадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, та перешкоджанні законній діяльності Збройним силам України, яке призвело до тяжких наслідків. Двоє керівників державного підприємства підозрюються у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Зауважимо, що торік правоохоронці вже викривали цього експосадовця на розкраданні майже 1,5 мільярда гривень під час закупівлі снарядів для ЗСУ. Наразі це провадження розслідується.